Бойова сорочка Ubacs UATAC Gen 5.6 поєднує в собі високоякісні матеріали, новітні виробничі технології, а також максимальний рівень захисту і функціоналу. Рукава сорочки виготовлені з тканини, що складається на 65% з бавовни та 35% поліестеру. Ця сорочка стійка до розривів та ідеально підходить для надскладних завдань. Технологія Ripstop забезпечує посилену міцність та зносостійкість. Манжети рукавів мають збільшений розмір для більшої зручності. В районах тулуба зручність та комфорт забезпечуються за рахунок використання 100% бавовняного трикотажу найкращої якості. Вставні налокітники, які йдуть в комплекті, виготовлені з матеріалу ЄВА. Зовнішній бік ліктів захищено посиленою Cordura 500D Brookwood USA, що забезпечує додатковий захист та довговічність використання. Для зручності та функціональності сорочка оснащена кишенями з блискавкою, які дозволяють зберігати необхідні предмети. Всі кишені додатково мають вентиляційну сітку всередині. Усі блискавки бренду YKK, що гарантує надійність та якість використання. Оригінальні велкро-панелі для шевронів.